Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається.
Славімо Його!
Благословен Цар, що йде в ім'я Господнє, мир на небі і слава на висотах. Але деякі з фарисеїв кажуть: учителю, скажи, хай замовкнуть, бо тому що не годиться таке казати, не готові ми таке слухати, не можемо ми таке прийняти. І каже Господь, як я скажу їм мовчати, каміння буде кричати. Якщо Господь Бог запланував місію спасіння, то якщо всім людям закрити уста, каміння буде кричати, каже. І знаєте, я думав собі, знаєте, завжди в такій якійсь алегорії, що каміння буде там махати, я не знаю, як там устами чи чим, і будуть говорити, ну, думаю, ну таке переносне значення. Не закриєш, навіть каміння буде кричати. А я вам скажу, а чому не подумати про каміння, на якому написано «Народився такого-то числа, помер такого-то числа». Хіба це каміння нічого не говорить? Воно говорить про людину, яка жила і померла. І каже, каже Ісус, коли вийшов і побачив е, то місто, Він над ним заплакав, кажучи, якби ти і цього дня зрозуміло те, що веде тебе до, до твого миру, але тепер воно закрите перед твоїми очима. Прийдуть дні, і на тебе, і вороги твої валом тебе оточать, і тебе обляжуть, і стиснуть тебе звідусіль, і вони розчавлять тебе. І я собі думаю, <clears throat> ті, що не прийняли Христа, ті, що не прийняли віру в живого Бога, а в якихось місцях, як то кажуть, гралися у віруючих. Знаєте, як малі діти граються, я буду лікар, а ти будеш хворий. Я буду вчитель, а ти будеш учень. І діти граються вчителя, граються школи. Маленькі, вони бачать, що хтось із старших ходить до школи. Вони не знають, що це таке, та й граються, так, знаєте. І дуже багато можна сказати про те, що багато хто із нас гралися віруючих, не були віруючими, не оцінювали дарів Божих. Скільки раз я чув, Ми отримали Україну, ми отримали незалежність без єдиної каплі крови. І, знаєте, чисто поверхнево, якось воно так і було, що і Україна була, і незалежність, і все вроді би, так? І не воювали, проголосили незалежність, провели референдум. Але українцями так і не стали. І прийшли вороги захищати тих, хто серед українців. І каже Господь, каміння буде кричати, так? Каміння буде кричати через віки, на яких буде написано імена наших воїнів, наших героїв. Каміння буде кричати і від сьогодні до всіх тих закам'янілих серцем, за всіх тих, які не відкривали свої уста до Господа, які не, не, не чекали Божого милосердя і не ставали милосердними, щоби чинити милосердя. І допускає Господь Бог оту велику жертву, сам показавши приклад, пішовши на Голгофту, і каже, хто хоче йти за мною, відрічіться самого себе. Відрічіться від всього того, що було з вами, із тих нездалих, недобрих, непатріотичних, невіруючих. Відрічіться від того, від того пустослов'я, відрічіться від того закам'янілости від тої. Станьте живою людиною, яка чує, відчуває, любить. І йдім за Христом. Але Христос іде на Голгофту, дорогі мої. І нам треба також до неї йти. І Христос прийшов на Голгофту, і ми прийшли. І Христос помер на хресті, і наші діти, наші сини і дочки України віддали своє життя. Христос воскрес із мертвих, і ми воскреснемо. Воскресне Україна, воскресне кожен герой, воскреснемо ми всі, українці, щоб Бога живого прославляти і побачити той мир, який Бог нам приніс, Божий мир. Як учням сказав, мир даю вам, не як світ дає мир, мир, де нема війни. Мир даю вам я свій.
Мир, з якого народжується любов, милосердя, доброта, служіння один одному. В тому мій задум, каже Господь, у тому ваше спасіння. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос рождається.
Славімо Його.
Промовимо всі від цієї душі, від цієї мислі нашої, промовимо.
Господи, помилуй.
О Господи, Вседержителю Боже, Отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, по великій милости Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за святішого Вселенського архієрея Франциска Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, боголюбивих єпископів наших, Кір Максима, Кір Степана, за тих, що служать, послужили в святим храмі цим, за отців наших духовних і за всіх во Христі братів наших.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за Богом бережений народ наш, за правління, за все військо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось, щоб Господь Бог у своєму милосерді споглянув на весь український народ у цей час війни, захистив щитом свої всемогутні опіки наші міста і села, і зцілив рани терплячих, подав свою вселаскаву поміч для потребуючим і дарував нам свій благословенний мир. Господи, вислухай, милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось, щоб всемилостивий Господь укріпив силою свою українських воїнів, які захищають батьківщину від російського агресора. Благаємо, щоб вони були збережені від ворожих нападів і всілякої смертельної рани здобули перемогу в боротьбі за волю і гідність нашого народу. Господи, вислухай, милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за здоров'я і за спасення, особливу опіку для воїна Олександра і його побратимів Ігора, Ілії, Андрія, Дмитра, Дениса, Дмитра, Євгена, Юрія, Василя, Захара, Софії, Соломії, Анни, за здоров'я Ганни, Мар'яни, Вікторії, Людмили, Василя, Вас... <coughs> Віталія, Богдана. І за здоров'я Ігора, Оксани, Ярослава, Тараса, Івана, Зоряни, Оксани, Степана, Вероніки і Данила.
Вифлеємі новина, діва сина породила, породила благодати, непорочна діва мати Марія.
За здоров'я і за спасіння слуг Божих. За здоров'я і за Боже благословення для воїна Михайла, Романа, Анни Катерини, Галини, Олега, Андрія, Людмили, Христини, Володимира, Ігоря, Юлія із сім'єю, Оксани, Віктора, Ольги, Вікторії, Надії, Галини з сім'єю, всіх наших воїнів-волонтерів, і за здоров'я Ольги, Софії, Соломії, і за здоров'я Юрія, зниклого безвісти, за здоров'я слуг Станіслава, Марії, Юрія, Валентини, Юлії, Соломії, Василя, за здоров'я Олексія і Марка, Марії, яка в Варшаві, Софія, Наталія, Олі, Назара, Уляну, Андрія, Ольги, Василя, Надію, Володимира, Маркіяна, Марти, Миколи, Надії, Максима, Володимира, Володі, Іри, Богдана, Володимира і за воїнів Ярослава, який зник безвісти, за воїна Сергія, за воїна Ігоря, за здоров'я, за Боже благословення воїнів, захисників України, і за здоров'я Івана, Федора, Оксани, Ірини, Софії, родини, сусідів, друзів та їх сімей, за здоров'я Павла, Людмили, Емілії, Лук'яна і Матвія, за здоров'я іменинника Владислава, що йому десять років, за здоров'я е, та, з ним Яремчука Анастасію із села Височанка, і за,
Марія, породила в благодати непорочна Діва Мати Марія, положила на сіні Вифлеємській яскині, Йосиф діву потішає, повивати помагає Марії. Йосиф діву потішає, повивати помагає Марії. Слава Божа і хвала у вертепі настала, з неба ангели злітають, Сином Божим прославляють Марію.
і за здоров'я е, Богдана із Косівщини, і за здоров'я слуг Божих, за здоров'я Оксани, Тараса, Максима, Сергія, Анжели, Олександра і Євгенії, за здоров'я Ігоря, Владислава, Галини, Тимура, Олександра, Юрія, Олени, Руслана, Олександра, Святослава, Мирослава, Ольги, Святослава, Станіслава, Юрія, Єре, Єре, Єресі,
З неба ангели злітають, Сином Божим прославляють Марію. Серед темної ночі дивне світло б'є в очі, ясна зоря засвітила, де дитятко породила
Анастасії, Євгенії, Лариси, Віталія, Анатолія, Олександра, Лізи, Ірини, Ольги, Андрія, Світлани і Галини, за здоров'я Юрія, Марії, Єгора, Ксенії, Катерини, Вадима, Ірини, Зінаїди, Джузеппе, Христини, Матвія, Вадима, Тетяни, Олександра, Меланії, Віталія, Мар'яни, Матвія, Іллі, Миколи, Руслана, Христини, Зінаїди, Марії, Оксани, Наталії, Ольги, Олени і Галини з родиною.
Марія. Ясна зоря засвітила, де дитятко породила Марія. Недалеко пастирі пасли стадо долині, до вертепа прибігають, і з дитятком тут вітають
І за здоров'я отця Василя, отця Івана, отця Ореста, отця Юрія, отця Володимира, отця Петра, отця Юрія, отця Василя і за всіх отців, які служать на славу Божу. І за здоров'я Максима, Ірини, Наталії, Наталії, Галини, Надії, Ігоря, Христини, Семена, Уляни, Надії, Дар'ї, Вадима і Наталії, за здоров'я Євгена, Олега, Олени, Михайла, Володимира, Ігоря, Вікторії, Наталії, Зінаїди, Дмитра, Володимира, Лідії, Світлани і Ольги, і за здоров'я
Марію. До вертепа прибігають, і з дитятком тут вітають Марію. На коліна падають, подарунки складають, що убогий дати може жертвуємо Сину Божий Марії.
Яка при Надії, Маргарити, яка при Надії, і за Віктора, Володимира, Дмитра, Михайла, В'ячеслава, Людмили, воїна Віталія, воїна Олександра, воїна Павла і всіх воїнів України, за здоров'я
Що убогий дати може жертвуємо Сину Божий Марії.
Наталії, Вікторії, Вадима, Захара, Софії, Марини, Надії, Давида, Геннадія, Ірини, Тетяни, Семена, Максима, Анастасії, Марка, Мирослава, Лідії, Валерія, А,
Ще приходять три царі, аж зі сходу звіздарі, для Ісуса ставлять щиро ладан золото і миро
Артема, Єлизавети. І за здоров'я, за здоров'я Володимира, Ірини, Василя, Ярослава, Катерини, Володимира, Анастасії, Володимира, Івана, Олі, Юрія, Ольги, Мирослава, Анну, Володимира, Марію, Євгенію, Василину і Марію за здоров'я, і за здоров'я, і за, на, за навернення до Бога та про прощення гріхів Василя, Ірини, Ярослава, Катерини, Володимира, Василини, Люби, Марії, Руслана і Вікторію.
Марії. Для Ісуса ставлять щиро ладан золото і миро Марії.
І за, за оздоровлення і прощення гріхів Марії, і за здоров'я Агнії, <coughs> Емілії, Наталії, Андрія, Валентини, Степана і всіх рідних і близьких, за здоров'я В'ячеслава, Віталія, Марії, Лілії, Івана, Івана Володимира, Михайла, Саліма, Назара, Олени, Віталія, Євгенії, Лариси і Тамари, і за здоров'я, і за спасіння слуг Божих, і отця Василя з родини пані Талини, з родини воїна Олександра і побратимів, пані Світлани, захисників, е, захисників українських лікарів, волонтерів, жертводавців, капеланів, священників Оксани, воїна Михайла, Ярослава, Омеляна, Юрія, Романа, Володимира, Андрія, Бориса, Валентини, Світлани, з родини Ірини, з родини Олександра, Лідії і Олени, за здоров'я Івана, Юрія, Ганни, Наталії, Степана, Наталії, Володимира, Леоніда, Петра.
І ми тоже поспішим, Богу дари принесім, у покорі прибігаймо, Сином Божим все благаймо Марію. У покорі прибігаймо, Сином Божим все благаймо Марію. Вифлеємі новина, діва сина породила, породила в благодати непорочна діва мати Марія.